Бійки, падіння та видовищні трюки. В одній з дніпровських кіношкіл відкрили перші в місті курси з каскадерства. Тут навчатимуть не лише акторській грі, а й основам фізпідготовки. Маша у цій кіношколі вже не вперше. Ще з 10 років дівчина мріяла навчитися виконувати трюки, як у кіно.
Колись я познайомилася з однією дівчинкою, вона сказала, що вона навчалася у такій школі. Я запитала, як вона називається, зайшла в їх інстаграм і дуже вразилась, <laughs> побачив усе це. Я думала: вау, що це таке? Я також там хочу. Сказала своїм батькам, вони мене сюди записали.
Маша зізнається, найголовніше для неї – змусити глядача замислитись над процесом створення кіносцен.
Чоловік должен ізобразити, як якісь рани, бій чи падання должно виглядати натурально, щоб чоловік на екрані побачив враження, щоб чоловік або здивувався, або ужахнувся, або так: "Господі, що це таке? Чому він так впав?" Або щоб другі люди задумались при просмотрі, як актор це зробив.
На занятті присутній Кирило. Він займається акторською майстерністю, а нещодавно вирішив спробувати свої сили і в каскадерстві.
Моя улюблена вправа — це імітація падіння. То коли ти б'єш, чи коли тебе б'ють, коли ти падаєш, це щось неймовірне. Акторська гра — це щось неймовірне, що не просто береться і виходить. Це те, що потребує поту, сліз, самої майстерності і бажання.
Нам вдалося побачити, як під час тренування майбутні каскадери відпрацьовували падіння після ударів, вчилися зображати емоції, відточували координацію рухів та ініціювали сценічні бійки. Все це відбувалось під пильним наглядом викладача з акторської майстерності.
Каскадер – це той, хто вміє красиво обманути глядача. Ми не робимо бійку, ми не робимо ризики для життя, для здоров'я. Ми, знаєте, такі великі брехуни, якщо так по-чесному казати, в хорошому сенсі цього слова. Звичайно, спортивна підготовка, вміння володіти своїм тілом, увага, безпека і, звичайно, акторська майстерність. Бо відтворити біль і вміти його прожити – це не просто талант, це ще велика праця.
В цьому році на нашій кіношколі 5 років. До цього у нас тільки курси режисерів, філмейкера, кіноактери, дубляж. І ми усвідомили, наскільки важливо розвивати нове покоління каскадерів. І прийняла рішення в цьому році, 2025-му, відкрити першу каскадерську школу у Дніпрі. У нас не тільки діти, у нас окремо групи як для дітей, так і окремо і для дорослих, тому що для кожного віку підхід.
Свій.
В планах кіношколи створити окремі курси для військових та ветеранів, аби ті також мали можливість освоїти нові навички. Кіра Зотікова, Павло Черненко, ДніпроTV.